Друзі, я маю військове звання офіцера, а також маю військову спеціальність. Я офіцер протиповітряної оборони. Я прийняв рішення вступити до лав Збройних сил України із сотнями тисяч, мільйонами наших співгромадян стати на захист держави. Я дуже люблю нашу громаду Білоцерківську. І так само я дуже люблю нашу державу, Україну. Дивлячись на звіт двадцять третього року, місто стоїть на міцних позиціях, розвивається бізнес, створюються нові робочі місця. Інфраструктура підготовлена до будь-яких можливих атак ворога. Команда в місті працює злагоджено, як єдиний організм. Я попрошу зберігати ту єдність і працювати на благо громади. Честь маю.